Друзі, вітаю! З вами дослідник, генеалог Ярослав Сумишин. Всім дякую за перегляди, підписки, лайки і коментарі. Це надихає на нові дослідження. Не збавляймо оберти, бо алгоритми YouTube нам цього не пробачать. Як ви вже помітили, я дещо покращив якість свого контенту і, зокрема, картинку. Далі буде. Сьогодні поговоримо про українську латинку, адже дискусії на цю тему не вщухають майже 2 століття. Так ось, у фонді Подільського духовного управління Хмельницького обласного архіву знайшов дуже цікавий документ. Йдеться про таємний указ імператора Олександра II від 20 жовтня 1859 року про заборону друкування азбук чи інших творів українською мовою з використанням польської абетки. Таке рішення самодержця стало результатом розгляду питання української латинки аж у Святійшому Синоді. Дивно, правда? Як така тема взагалі могла обговорюватися в Російській імперії? Що ж відбулося насправді? В квітні 1859 року до Київського цензурного комітету надійшло подання від попечителя Київського навчального округу для схвалення і друку так званого букваря для народного вжитку. Що цікаво, на той момент попечителем, тобто керівником цієї структури, був відомий російський лікар-хірург Микола Пирогов. Так, той самий. До речі, на цій посаді він запам'ятався як реформатор системи освіти. Наприклад, за його каденції Київський навчальний округ ухвалив нові правила для учнів, а 11 жовтня 1859 року відкрив першу в Російській імперії недільну школу для дорослих. Як ви думаєте, де? Правильно, в нашому Києві. Можливо, запровадження української латинки передбачалося як один із елементів реформування системи освіти і поступової популяризації вивчення азбуки серед простого люду. Чому абетку уклали саме польськими буквами? Відповіді на це питання в архівній справі немає, як і посилання на безпосередніх розробників цієї граматики. Друзі, підписуйтеся на YouTube канал, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Ваша активність – запорука популяризації цього контенту і нашого цікавезного минулого. Ідемо далі. Можна припустити, що ініціатива друку букваря латинкою народилася під впливом схожих процесів у Галичині. В 1834 році перевести руську, тобто українську мову на латинські літери запропонував мовознавець священник УГКЦ Йосип Лозинський, який розробив абетку на основі польського правопису. А в 1859 році, який цікавий збіг, правда, побачив світ проект чеського славіста Йосипа Єречка, опублікований Міністерством культури і освіти Австрійської імперії. Останній варіант базувався вже на чеському правописі. Автори обох граматик наголошували, що намагаються сформувати сучасну українську мову і відмежуватися, увага, від церковно-слов'янської архаїки та російських впливів.
Ініціативи Лозинського та Єречка викликали жваву дискусію в Галичині, яка отримала назву «Азбучної війни» або «Азбучної завірюхи». Через полярні погляди представників інтелігенції, науковців та громадськості ідея переведення української мови на латинку залишилася нереалізованою, хоча протягом 19 та 20 століть побачила світ низка українських видань з використанням латинської абетки, надрукованих в Австро-Угорщині, Польщі та за океаном. У Російській імперії подібні дискусії були неможливими, а тим більше утопічною виглядала реалізація проєктів, які безпосередньо дисонували з великодержавними наративами, в даному випадку про один народ, спільне минуле і, звичайно ж, одну писемність. Ну, ви розумієте, все та ж пісня. Тому сам факт зухвалого задуму запровадження української латинки всередині 19 століття заслуговує на особливу увагу. Водночас нинішня оцінка тієї ситуації може кардинально відрізнятися від реалій царської Росії 1859 року, які не мали нічого спільного з конспірологічними теоріями, наприклад, польською змовою проти слов'янства і православ'я чи щось подібне. Насправді задум запровадити українську абетку латинськими літерами міг бути безневинним продуктом бюрократичної системи і наслідком так званого людського фактору. На той момент, незважаючи на більше ніж півстолітню окупацію правобережної України Російською імперією, в органах державної влади так званих українських губерній служило багато польської і полонізованої шляхти, що накладало відбиток на поведінку чиновників, роботу державних установ тощо. І тому немає нічого дивного в тому, що люди, котрі відповідали за укладання малоросійської абетки, застосували рідну латинку, оскільки поза службою послуговувалися польською мовою і належали до відповідного мовно-культурного середовища. Крім заборони друкування азбук з використанням латинської абетки, указ імператора заборонив ввезення до Росії подібних книг з-за кордону. Отже, ініціатива Київського навчального округу впровадити українську латинку прогнозовано зазнала невдачі. Можливо, самодержавна влада розцінила це безневинне за всіма ознаками починання реформатора Пирогова як недалекоглядний і недержавницький крок, що і стало причиною звільнення видатного хірурга з посади попечителя в 1861 році. Ось така історія. А ви як вважаєте, є доцільність переходу української мови на латинку, щоб подалі від ненависної Москви? Пишіть у коментарях. Друзі, вивчаймо українське минуле. Це ключ до усвідомлення нашого місця і ролі в світовій історії. Зустрінемось!